Придбав ліки, а це виявляється БАДи. Президент Володимир Зеленський підписав закон щодо удосконалення регулювання виробництва та обігу харчових доповнювачів. Закон встановлює нове поняття дієтичної добавки, яке визначається як харчовий продукт, що призначений для споживання в невеликих визначених кількостях, як доповнення до звичайного раціону, окремо або в комбінації з іншими харчовими продуктами, є концентрованим джерелом вітамінів, мінеральних речовин або інших речовин із поживним чи фізіологічним ефектом. Крім того, закон передбачає затвердження переліку вітамінів, мінеральних речовин, а також їх максимально допустимих доз, що дозволені до застосування в дієтичних добавках. Дієтичні добавки реалізуються дозовано як фасований харчовий продукт у формі капсул, пастилок, пігулок, саше, ампул з рідинами, пляшок для крапельного дозування чи в інших схожих формах рідин або порошків. Закон усуває можливість реєстрації ліків під виглядом БАДів, що знижує ризики для здоров'я споживачів. Тому відрізняти ліки від БАДів, я думаю, буде відрізняти простіше. А щодо не лише здоров'я, а й прав споживачів, Кабінет міністрів зазначав, що права споживачів в Україні забезпечені, на жаль, на низькому рівні. Для цього існуємо ми, юристи. Я, Валерій БАРЖАК, also known as співучий юрист, практикую у цивільному, сімейному, господарському та корпоративному праві. Закон понад усе.